Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні в нас відео про колеуси з насіння. Кому ця тема цікава, лишайтеся, ставте вподобаєчку, якщо не тяжко. Ну і переглядайте, можливо, вам це стане також якось в пригоді. Висівала я колеуси 10 жовтня, висівала три види. Колеуси міксом були в мене ось такі. Ось, бачите, назва, ось такий на вигляд. Було 25 насінинок, зійшло 19. В принципі, це, я рахую, непогано. Ось ці, що я показую, ну і ось ще тут 4. Це ті, що були міксом. Коштувала така ось баночка міксом негранульованих насінинок 17 там гривнів, ну, з копійками. Також я висіяла ось такі колеуси. Тут було в цій баночці 5 насінинок, така ось назва. Зійшло їх з 5 3. Зараз на вигляд вони ось такі, ось він. І ще один ось. Значить, це насінинки гранульовані були і коштували така баночка з 5 насінинок 40 гривнів, здається, там з копійками. І ось такий ще колеус з такою Конго Ред. Було їх 5 насінинок і 5 насінинок і зійшло. Ось вони: 1, 2, 3, 4 і ось п'ятий. Хочу сказати, що ось ці колеуси, які були гранульовані, вони ростуть швидше. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, в тій гранулі, ну, така гранулка, як в петуніях. Можливо, там якісь поживні речовини, чи я не знаю що, ну, зійшли вони ну, разом із ось цими, але ростуть набагато швидше. Можливо, це від сорту колеуса також. Буквально десь, ну, днів, можливо, 4 чи 5, я вже точно не пам'ятаю, я з отаких ось маленьких стаканчиків, які я сіяла, це такі, ну, касета була, я її розділила. Тут, мабуть, що десь 30 мл. Вони вже були підрощі краще, і я їх пересадила в такі ось стаканчики по 100 мл. Ну і один по 200. І що зауважте, як вони пішли гарненько рости. Коли я їх пересаджувала, вони були ось такі на зріст. Ось, бачите, гарненько вже почало тут в цьому стаканчику, де пересаджені корінчики, пішли далі рости. Ось вони є. Тож так, деякі із тих, що без гранулки, ось як оцей колеус, також були більші, я їх пересадила. І також є вже корінці. А ось ці колеуси буду також пересаджувати сьогодні чи завтра, як там вийде. Зараз можна подивитися, які корінчики в цих колеусів. Ось я вийняла Бачите, воно корінці ось такі. Є довгі, але вони ще повністю не оплели той стаканчик, але я буду пересаджувати в такому вигляді, я пересаджувала і ті колеуси. О, ось воно. І пересадила вже. Ось видно. Це колеуси нормально ставляться до того, щоб рунтати кореневу систему. Такий колеус я також сьогодні пересаджу в більший об'єм, і вони рости почнуть швидше. Навіщо так рано висівати колеуси? Тут причина одна: для того, щоб він виріс до весни, получився маточний кущик, і з нього можна було також на весну знімати живці. Тому дивіться, які гарні кольори можна отримати посівом колеуса з насіння. Насіння досить недороге, ну, те, що гранульоване, воно, звісно, дороге. Ну, я так рахую, за 5 насінин 45 гривень, то це буде дорого. А ось такі негранульовані, вони теж красиві, різні кольори будуть. Дивіться. Є колеуси в мене з насіння, я і раніше сіяла. Тепер я їх розмножую вегетативним. Раз посіяла, а потім на зиму я знімаю з них живці. Зараз я покажу ось такий колеус, який вже розмножується вегетативно, ну, або такий, або зовсім схожий. І ось такий в мене колеус є, який я вирощую вже так живцюванням. Зараз покажу його. Ось принесла, дивіться. Ну, звісно, зараз колір не такий, тому що, ну, знаєте, світла мало, вони в мене стоять на вікні, але це ось буде отакий колеус. Я думаю, що це зовсім один і той же сорт. І ось такий ось зелений з жовтим. Він також тут не показує свій колір, тому що коли на вулиці, коли сонечко, він колір трішки інший. Я думаю, що це ось такий колеус. Ну, а інших в мене немає оцих. Кольори в міксі повторюються, це точно. Ось 1, 2, 3, це з мікса, 4. Ну, повторюються, наприклад, 4 вийшло одного кольору. Ну, можливо, це й добре. Ось таких ось бачу 2, раз, два, ось ще 3, мабуть, може і це такий. Ну, тут потрібно, вони підростуть і покажуть, які вони на вигляд. Тому, дивіться, можливо дуже гарно вирощувати колеуси з насіння. Якщо вам не потрібно їх так рано для живцювання, ви можете їх посіяти пізніше, тому що за місяць він ось так виріс. Ну, під лампами, звісно, <clears throat> я їх сіяла і ставила під лампи. Вони зійшли десь на п'ятий день, почали сходити. Ну, якщо гарні умови, вони дуже гарно сходять. Мають це на сьогодні такі корінці. Я думаю, якщо ви сієте ви їх десь на початку березня, там і освітлення такого не потрібно, буде довший день світовий, це якщо у вас немає ламп. В березні можна сіяти, навіть ну, можна і до кінця березня, ну, щоб кущик наріс, тому що колеуси ми в ґрунт висаджуємо тільки тоді, коли вже В ґрунт чи там в кашпо, куди ви їх садите. Коли вже заморозків немає, тобто десь це кінець травня, може бути, друга половина травня, то якщо посіяти в березні, то до кінця травня вони наростуть. Ну, якщо ви хочете їх розмножити, то посійте заздалегідь. Ну, таке ось відео. Можливо, воно комусь буде цікаво. Хотіла поділитися з вами, як виглядають колеуси на сьогодні. Пройшов місяць від посіву. Не від того, як зійшла, а від посіву. Місяць і 3 дня. Ну, поки я рахую, що дуже гарно вони виглядають. Звісно, колір ще не так проявляється, тому що все-таки вони ще маленькі, але все рівно видно, ось що буде, які вони будуть. Що цей буде червоний, а цей ось має бути рожевий. Хоча на картинці набагато яскравіші кольори, але це знову ж таки залежить від освітлення, бо колеуси реагують на освітлення. На сьогодні все. Кому було це відео здалося чимось цікавим, поставте, будь ласка, вподобайку, прокоментуйте, як почуваються ваші колеуси, чи сієте ви насінням, чи вирощуєте вегетативним способом. Так ось, як, наприклад, в мене зараз на вікні тут ліс колеусів. Вони дуже гарно зберігаються на вікні. Ну, отак в них листячко буває, нижнє опадає, ну то нічого страшного, все рівно до весни вони перестоють на вікні. Головне їх не переливати. Підживлення зимою не важливе так сильно, можна раз в місяць підживити, це буде їм добре, якимсь добривом з рівною формулою, типу 20-20-20, щоб їм дійшов і азот, і фосфор, і калій. Ну, перебільшувати з цим не потрібно. Це не петунія, вони не прожерливі. От тому є й такі ось колеуси на вікні, а є й на стелажі маленькі. Тому вирощуйте колеуси, вони вам віддячать, тому що в цьому році, коли в мене з петунією через спеку не зовсім ладилося, колеуси дуже мене виручили своїми яскравими листячками. Кому цікаво, буде відео в описі, колеуси, як виглядали і літом. Тому перегляньте, кому цікаво. На сьогодні все. Миру нам та гарних квітів.